Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я розповім вам про свої перші прочитані книжки у 2023 році. Тобто зараз ви переглянете моє прочитане за січень. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, <laughs> якщо ви дивитеся мене без підписки, поставити вподобайку, мені дуже приємно, а також нагадую вам про ініціативу від українських буктюберів «Читаю для ЗСУ». Ви можете знайти реквізити у інфобоксі до цього і до кожного із моїх відео з можливістю задонатити певну суму на Збройні Сили України. Тому, будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи, а я розпочинаю. Мій читацький рік розпочався з ідеальної, мабуть, книжки. Взагалі, за січень я прочитала 9 книг, зокрема, 2 із яких це дуже коротенькі дитячі книги. Отже, перша книжка, яку я прочитала у січні, це Кетрін Райдер і її «Поцілунок у Нью-Йорку». Я вже розповідала вам дещо про цю книжку і історію, як я вагалася, чи читати її, чи ні, тому що перша частина із серії від Кетрін Райдер «Поцілунок у Нью-Йорку» мені не надто сподобалася, а ось «Поцілунок у Парижі» зовсім навпаки. Ця історія мені дуже сподобалась, вона здалася мені дуже чуттєвою, я дуже повірила героям, прониклася в історію головної героїні, підлітки, яка втратила свого батька і намагається відтворити побачення, верніше відтворити цілий медовий місяць її батьків у Парижі, але намагається це здійснити за одну ніч напередодні Різдва. Особисто для мене ця історія не настільки про стосунки, якісь романтичні стосунки, які складаються у Парижі з головною героїнею, як про те, що людині необхідно для того, щоб продовжувати своє життя, змиритися з втратою людини, навіть найближчої людини для себе. Потрібно боротися із цим, не жити минулим, а творити майбутнє, можливо, жити в моменті і підтримувати своїх близьких, яким теж нелегко дається втрата близької людини. І тому ця історія мені дуже сподобалася, я прониклася нею і можу сміливо радити її, оскільки вона не банальна і чисто можна поставити себе на місце цієї головної героїні і прожити її відчуття. Мені історія дуже сподобалася, тому я раджу її, якщо у вас є сумніви стосовно читати чи не читати, однозначно раджу цю історію. Вона набагато сильніша в емоційному плані, ніж попередня частина. 2 січня був день народження у Толкіна. Тому я вирішила не відкладати більше книжку, яку купила десь більше року однозначно. Це біографія Толкіна, дуже тоненька, вона не повна, звичайно, але це така більш оглядова біографія від Девіда Брауна. Це професор, який викладає саме пари, лекції, читає по Толкіну в університеті, тому мені все ж таки було цікаво почитати біографію. Дуже багато чого я вже знала, оскільки Толкін – це письменник, який мені дуже імпонує, і я читала дуже багато якихось біографічних статей про Толкіна. Ось, але тим не менш, цю книжку я можу порадити, хоча дуже багато хто із шанувальників Толкіна мені написали, що це не повна, це дуже коротка, дуже мала, нам не вистачає ще якоїсь інформації про Толкіна. То цю книжку я, мабуть, пораджу більше тим, хто хоче от познайомитися з цим автором. Якщо ви не знаєте, не читали дуже багато про нього, можливо, то вам буде більш цікаво, скажімо, ніж тим, хто уже в курсі багатьох там історій, так, із його життя. От, але, тим не менш, мені історія дуже сподобалася тим, що автор, тобто Девід Браун, він не просто описує якісь, розповідає події із життя Толкіна, а прикріплює їх конкретно до певних творів, які він написав, і мені це дуже подобається. Також в кінці я от, ви можете побачити, наробила, тим не менш, деяких стікерів. Це, власне, стосується тих моментів, коли були якісь відсилки до книг Толкіна. І також в кінці є 14 місць, пов'язаних із Толкіном, які можна відвідати.
Тому, якщо так, це ще така авантюра, можна помандрувати, хоча б, не знаю, в інтернеті, в Google картах, можна помандрувати, подивитися на ці місця, які відвідав і взагалі які важливі для Толкіна. І висновок, який я зробила після прочитання цієї історії, що я хочу читати обов'язково, прочитати якнайшвидше в цьому році, обов'язково щонайменше дві його історії, це Сильмариліон. Я саме тут, в цій книжці, дізналася про те, наскільки він бажав і скільки разів йому відмовляли у виданні Сильмариліона, і це для мене особисто буде теж такий виклик прочитати цю книгу, якою дорожив Толкін. Також «Загибель Гондоліна» я теж хочу прочитати. Хто дивився мої відео з планами на 2023 рік, то ви в курсі. Одним словом, я раджу теж цю книжку. Я їй поставила, здається, 5. Зараз подивлюся. Ні, я їй поставила 4 з плюсом, але книга того варта. І більше того, я хочу далі знайомитися з біографією Толкіна і теж вже придивляюся до повного, здається, видання від Абаба Галамаги. Дуже красива, теж красиве від Абаба Галамаги, від Астролябії, <laughs> від Астролябії дуже красиве видання, теж біографія Толкіна. Тому, можливо, в планах буде і ще вона. Але ця книжка ідеальна для тих, хто хоче поринути у біографію цього відомого, відомого письменника. Далі несподівано для себе я отримала подарунок «Різдвяну пісню в прозі» ось в такому виданні. Я думаю, що воно вам відоме з шкільних часів. Це адаптована версія англійською мовою для середнього рівня. І я просто класно провела один вечір, згадала свої шкільні роки, почитала різдвяну пісню в прозі, а також виконувала там різні завдання. От, це дуже круто, і ця книжка, вона мене спонукала ще більше читати англійською, і, можливо, я візьму уже якусь книгу вищого рівня, щоби все ж таки вдосконалювати свої знання. Ось, що я можу сказати, це «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Діккенса. Я його дуже сильно люблю. Мені подобається творчість Чарльза Діккенса, а «Різдвяна пісня в прозі» один з кращих його творів, на мою думку. Тому так, я отримала задоволення, вдосконалила свою англійську і залишилася дуже в хорошому настрої від прочитання цієї історії. Тому так, можете мені написати, чи колись ви читали в такому виданні, тому що я ще читала Робінзона Крузо, але це було в шкільні роки, але тим не менш мені подобається ця серія. Далі була книга «Шок» для мене. Я, в принципі, знала, на що йду, і тому не вартує навіть претензії <laughs> виписувати якісь чи що. Тому що ще минулого року я познайомилася з творчістю Гарпер Лі, прочитала її «Вбити пересмішника», і книжка мені надзвичайно сподобалася. І я почала цікавитися взагалі цією письменницею, і так нарила інформацію про те, що «Вбити пересмішника» – це не перше джерело, а саме роман «Іди вартового постав» був першим, який написала Гарпер Лі, і саме з цим романом вона відправилася до видавців. І вони її завернули, але сказали, що роман треба переписати. І зараз, прочитавши цей роман, переживши і усвідомивши зовсім всі події, так, я схиляюся до думки видавців, що все ж таки роман «Вбити пересмішника» це набагато кращий роман, ніж «Іди вартового постав». «Іди вартового постав» вийшов в друк уже коли Гарпер Лі була старенькою. В 2015 році, здається, вона в 16-му році померла. І дуже довго цей роман лежав в неї вдома. Я відчула себе по правді ошуканою, тому що змінилося повністю ставлення до героїв, до яких я прониклася повагою.
Спочатку починався роман, і ніби все було добре, мені дуже подобалося, тому що тут Джин Луїза або Скаут, як її знають, вона доросла, вона подорослішала і приїжджає з Нью-Йорка до ось цього місця в Алабамі і намагається там, провести літо, провести відпустку. І це все класно досить описується. Я навіть було цікаво поспостерігати за тим, як Джин Луїза виросла, і взагалі подивитися на неї дорослою. Але потім ми дізнаємося про те, що деякі герої насправді кардинально мають інші погляди, кардинально належать до інших, я не знаю, взагалі їхнє життя, яке описане, їхні погляди, їхні принципи, яких вони дотримувалися у «Вбити пересмішника», зовсім не відповідають дійсності. І це мене дуже сильно поразило. Якщо ви знаєте цю історію, і я вам просто зачитаю дві цитати, які мене вразили і які я співставила, коли один з героїв, як він твердив у «Вбити пересмішника», і які у нього думки уже у цьому романі «Іди вартового поста». Отже, «Вбити пересмішника» герой каже: «Рівні права усім, особливих привілеїв нікому». В цьому романі його цитата, або її, для того, щоб не спойлерити вам, ось так трошки завуалізую. Тобі ніколи не спадало на думку, що так не буває, щоб серед людей цивілізованих жила купа відсталого люду і при цьому був соціальний рай? Що? І це просто розірвало моє серце вдріб'язги. Ще один висновок, який я зробила із «Іди вартового постав», що Джин Луїза, вона, подорослішавши, залишилася, на жаль, залишилася під впливом спогадів, під впливом того, як вона розцінювала, з якої перспективи вона дивилася на тих чи інших героїв у своєму дитинстві. І це дуже сильно накладається на контекст Луїзи, і тут теж дещо її образ для мене, він такий поплямований. Одним словом, якщо ви не хочете розчаруватися у своїх поглядах стосовно героїв роману «Вбити пересмішника», не раджу вам читати цю історію, просто забудьте про неї. Далі книга, яку я прочитала, це Келлі Гармс «Запізніле життя Емі Байлер». Багато я вже говорила про цю книжку, я її хотіла і досить давно я її відкладала якось, але даремно, тому що мені подобається читати про книголюбів і про те, що стосується людей, які насолоджуються і в яких у житті є книги, і книги відіграють важливу роль у їхньому житті. Головна героїня твору, вона шкільна вчителька, і також вона мати-одиначка, вона має двох дітей, і її 3 роки тому покинув чоловік. Точніше, він просто зник. І вона була змушена з малими дітьми на руках виживати, якось взагалі перебудовувати своє життя так, щоб діти максимально, ну і вона максимально зазнали змін у своєму житті, щоб вони могли продовжувати вчитися у тій школі, яку вони люблять, щоб вони могли жити у тому будинку, який вони разом будували, облаштовували, в якому вони разом створювали спогади. І тому вона влаштовується шкільною вчителькою працювати, і в якийсь момент повертається її чоловік. Емі Байлер має чудових друзів, які підштовхують її разом з її дітьми і разом з її майже колишнім чоловіком до того, до відпустки, яку вона проводить в Нью-Йорку. Як можна здогадатися, мабуть, з обкладинки. У Нью-Йорку вона відвідує різні курси підвищення кваліфікації. Якщо ви вчитель або якщо чи вчителька, або бібліотекарка, то я думаю, що вам буде особливо зрозуміло читати цю сюжетну лінію. Вона відвідує різні заходи, вона знайомиться з новими людьми, і чоловіками, і жінками. Вона розширює своє коло оточення, і вона разом зі своєю подругою, яка живе в Нью-Йорку, яка дуже відома редакторка одного журналу, вони намагаються втілити і обновити життя Емі Байлер у Нью-Йорку. Це, мабуть, основна така зав'язка подій. Історія наповнена гумором, історія весела, історія дуже світла, але водночас вона життєва. Тому було дуже багато таких флешбеків у мене, коли ти дивишся якусь класну комедію або класний голлівудський серіал чи фільм. Тому «Запізніле життя Емі Байлер» мені сподобалося. Єдине, що трошки затягнуто, якісь моменти мені здавалося трошки затягнуті, а ще особливо, що мені близько від Емі Байлер, це те, що вона у школі працює над покращенням і над бажанням учнів читати. Дуже класно, дуже багато цікавих ідей тут я понабиралася від Емі Байлер і її колег і колежанок. Тому в неї є дочка, яка пише їй постійно як листи у щоденнику, де розповідає про свої думки, свої враження від тої чи іншої прочитаної книжки, яку Емі залишила їй для прочитання. І це дуже смішно читати, це <laughs> дуже життєво, тому так, у мене залишилося більше приємних таких і позитивних думок. І ця книжка мені дуже сподобалась, тому теж, якщо ви любите ось таку літературу, то я вам її раджу. У січні я розпочала ще одну серію фентезі, і ви теж, якщо дивитеся всі мої відео, то знаєте, це «Жорстокий принц», і я прочитала «Жорстокого принца», і ось-ось готова до читання, розпочати читання другої частини, це «Лихий король». Мені це було, мабуть, перше таке знайомство з темним фентезі, і мені досить, і взагалі із світом фейрі. Я десь в загальних рисах читала про цей світ, але щоб читати якусь історію, то це в мене вперше. Тому і взагалі знайомство з творчістю Голлі Блек це вперше.
Відбулося знайомство саме із «Жорстокого принца», який мені, в принципі, сподобався. Але для того, щоб якось загальну свою думку висловити стосовно однієї книжки, то мені дещо важко, в мене є деякі запитання, тому мені хочеться все ж таки прочитати, мабуть, цілий цикл і вже потім розповісти вам свої враження. Ось, але поки що книжку я оцінила в 4, тобто історія і світ Фейрі мені подобається. Так, цей світ наповнений сильною жорстокістю, і на початку, і десь добрих пів книжки ось цього роману мені було навіть неприємно читати, що стільки було булінгу, стільки було жорстокості, але я якось просто не була підготовлена, мабуть, до цього. Зараз я розумію, що на таке вартує чекати, очікувати в цій історії і взагалі в цій серії. Тому так, <laughs> подивлюся, які будуть враження далі. Слідкуйте зі мною на каналі. Так, сонечко підсвічує мені. Ну і остання книга, яку я покажу вам, це книжка, за яку я вам вже розповідала, в принципі, у своїх покупках книжкових за січень. Це маленька книга Хюга «Як жити по-данськи» Міка Вікінга. Книга, яка мені дуже подобається. Взагалі історія Хюге і все, що стосується Хюге, Лагому чи Лагому, мені дуже подобається. Я люблю створювати таку атмосферу, і філософія Хюге мені дуже близька. Тому я, коли побачила в книгарні додрук цієї серії, то я вирішила її придбати однозначно. І теж дуже хочу замовити собі ще інші книжки від Міка Вікінга. Також чекаю його третю, здається, книгу від КСД цього року. Вони планували її вихід. От, тому, що ж, які в мене думки від цієї книги? Як такого нічого нового я не отримала від цієї книжки, тому що дуже багато читала про Хюге. Але вона настільки світла, настільки атмосферна, настільки хюгна, що вона просто робить настрій і поринаєш у У світ комфорту, у світ затишку, просто переглянувши або погортавши її. От просто це такі ілюстрації, верніше фотокартки, які роблять мені настрій. І тут, одним словом, розповідається все про хюге, як данчани, вони створюють своє, чим вони заповнюють своє життя, що вони постійно очолюють список найщасливіших людей світу. Це дуже класно, і я хюге дуже люблю, <laughs> не знаю, що ще вам можна розповісти. Якщо ви теж любите наповнювати своє життя маленьким, маленьким затишком, маленькими якимись міні-атмосферами, <laughs> то я вам, звичайно, що її раджу. Тим паче зараз, мені здається, що вона теж актуальна, тому що створюючи, нам так важливо зараз від маленьких якихось деталей, маленьких моментів дня заповнити свою порожнечу в душі і заповнити оцю темряву, що зараз відбувається з нами. Тому ця книжка, так, ідеальний варіант була для мене. Ще я прочитала у січні дві книжечки дитячі разом з дітками. Це «Чарівна карусель» і про те, як про вовка, який випав із книжки. Це наші бібліотечні книги. На жаль, я їх не взяла показати вам, але вони дуже класні, тому я якось я точно покажу вам їх. Ось. Так, це були мої прочитані за січень. Я дуже залишилася задоволеною прочитаним за січень, тому в лютому дещо не так, <laughs> спойлери. Але сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Поставте мені вподобайку, підписуйтеся на канал і пишіть, які книжки ви прочитали у січні цього року. Буду рада почитати ваші відгуки.